За 2024 рік, за рішенням виконавчого комітету Житомирської міської ради, демонтували 10 тимчасових споруд. Це кіоски та гаражі. Про це 28 березня розповіли у комунальному підприємстві «Інспекція з благоустрою міста Житомира».
Було 5 рішень виконкому, з них було демонтовано 8 мафів і 2 гаражі. Також було, це не тільки було 8 малих архітектурних форм і 2 гаража, було багато об'єктів, але ми надавали приписи і люди самі робили самодемонтаж. Взагалі було демонтовано по актам 973 об'єкти. В цьому році, в 2025 році, було демонтовано порядка 60 незаконних вивісок, табличок, турнікетів. Також були 12 рекламних засобів. Також було турнікети, це обмежувачі руху, 19 штук.
Що роблять з тимчасовими спорудами після демонтажу, пояснює начальник комунального підприємства.
Вони повинні півроку бути на зберіганні, тобто людина може на протязі півроку. Якщо за півроку вони не проходять, ми подаємо певні документи на списання, на металолом. Треба затрати якось забирати. У нас заключено договора, це з Зеленбудом, на їхній території, ми їм сплачуємо за зберігання кошти. От, коли людина приходить, все нараховується, які були затрати на ці роботи, яка техніка працювала, скільки людей, їм виставляється рахунок, вони його оплачують і забирають. У нас на сьогоднішній день на зберіганні є 7 об'єктів, які плануються на списання. Рекламні таблички, у нас є два склади, це наші склади. Ми їх забираємо, ми списуємо, ну це вже як сміття. У нас їх ніхто не забирає практично. За роки, там пів складу.